Електровелосипед з X L рамою. Це Scott швейцарський, брендовий, двадцять вісім колеса, велика батарейка бошівська п'ятсот ват. Ватт за годину може видавати, тридцять шість вольт. Двигун у нас Bosch Performance Line, кареточний. Позаду в нас десятка і Deore X T перемикач. Гальма тут гідравлічні, двадцять вісім колеса, дорогуща резина, Швальба Маратон, Мондіал. Дорогі крила в дизайн велосипеда, це його рідні. Алюмінієвий багажник, міцний, якісний, ще дивіться, яка ззаді, ззаді фара. Ніжка яка масивна. На цьому велосипеді все якісно і надійно. Він колись був дуже дорогий, зараз вже доступний. Сидіння з гелем дуже м'ягеньке, комфортне, Selle Royal. Стан рами відмінний, вилучка амортизаційна, має блокатор ходу. Манетка в нас діорівська, шиманівська гідравліка, нові гріпси Bontrager. Пробіг в даному велосипеді біля шести тисяч кілометрів. Можна перемикати режими їзди. Тут вся електроніка бошівська, воно вже чогось та й варте. Ключики в комплекті. Є ключі, вони підходять до батареї, щоб її зняти, та до цього замочка Абус. Німецький, хороший, якісний. По косметиці можете оглянути по відео. Кого зацікавив даний велосипед, коментуйте, пишіть. Можна приїхати подивитися на нього в ес ем те Куликів, Львівська область. А хто з інших міст, тисячу гривень завдатку, запакуємо коробочку, день-два велосипед у вас.